Пояснення до вправи номер 1. Перше. Займаємо позицію номер 1. Знімаємо автомат з запобіжника, наводимо на ціль, відкриваємо вогонь двома пострілами. Бам, бам. Далі, роблячи крок, ставимо автомат на запобіжник, зігнувши, починаємо біг вперед. Добігши до потрібної точки, виставляємо ліву ногу вперед, по інерції продовжуємо падати, контролюючи противника і напрямок зброї. Знімаємо автомат з запобіжника, виводимо на ціль, робимо вкладку і проводимо два постріли. Бам-бам. Далі понижуємо силует, ставимо автомат на запобіжник, вибираючи потрібний напрямок, відштовхуючись від землі, прикриваючись автоматом, робимо випад лівою ногою і продовжуємо біг.